Сірий, ти де? Ти там сховався. Іди, я тобі дам сосиску. Іди сюди. Ой, красунчик, ти прийшов? Ти прийшов, ти їсти просиш, чи ні? Чи просто пограть? О, іди. Іди сюди. Пішли. Ох! Фенді! Фу! Іди сюди, сірий, пішли сюди. Не нападай на неї тільки. Іди сюди. Фенді, фу! Фенді, фу! Фенді, домой. Сірий, іди сюди, іди. Іди скорей, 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 скорей. Іди сюди. Іди сюди, іди. Фенді. Іди сюди, сірий. Та запригни сюди. Ось, о, давай. Давай, давай, давай. О. Фенді, тобі таке не можна. На. Давай, їж. Фу, фу. Я тебе погодую дома. Все, не можна. Він прийшов, проситься їсти. Бачиш, він голодний. Не можна. <laughs> Ви, ви, ви подивіться, що це робиться. Господі, Фендюша, ну ти ж не голодна, тебе сто раз дома годуєм. І сири, і все, що хочеш. Дивіться, як він їсть. Їж, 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 не бійся, ти ж мене звав. Я тобі винесла. Давай, їж. Боже, і, кри... і крихту зібрав. Так, їж, їж. Красавчик. Все, пішла. Я хотіла розламати так, який там він схватив і їсть. О, викачав, звичайно ж, наверх не кинув. Ну, нічого. Нема там, ото ж там їж. Їж, їж. Вона не мерзла, просто довго лежала в холодильнику. Ну, я її підогріть не встигла. А він зараз поїсть і буде ситий. Приходить іноді, не завжди. Через день, через два, але приходить. Красавчик. Ну от. Ну і молодець. І наш... навіщо тобі ті мишки, да? От, красунчик. Все? Все. Фенді не можна. Розправився, сірий. Ану глянь на мене. Все в тебе в порядку там. Все вроді. Вушки позаживали, бачите? Все добре. Кра... Ось то, красавчик, щось на окові. Угу. Щось причепилося. Може, огірок їв. Фенді.
Не можна. Не чіпай його. Не чіпай, він хороший. Ой, шука, ну вона ж запах чує. Я тобі сиру сьогодні дам. Угу. <laughs> Ой, чудо ви, звір'йо. Треба й тут порядок навести. Ну, може, завтра. У мене зараз нема часу, щоб де-, все держати в чистоті і в порядку. Не, не вистачає мені годин. Все, поїв. Я вийшла тут, я оце закопую от відходи, оці огірочки чистили, я там ямку роблю, потім закидаю землею, бо в нас же раз на неділю забирають, а воно то мошка заведеться, і я, воно може як і добриво буде. Ось, бачите, це тільки висипала і не закидала. А він же нявчить. Кажу, я... Фенді! Не чіпай його. Кажу, почекай, я тобі винесу їсти. Ну, а це ж він почекав. Фенді! О, все, здається, здається. Фенді, не чіпай його. І це ж у мене тут лопата лежить, то я викопала, за-, зарила, викопала, зарила. А? Красавчик. О, ну це ти вже красавчик, те, що треба. Да? Це ти мені вже позуєш. Да? Робиш мені контент. Ой, дивиться, гарнючий ти. Та це ж як Марюка вимазаний, да? М-м, валяєшся. Я тобі завжди так рада. У нас тут є уже лялечка, це ж ти ще не приходив. Так, не приходив, ні. О, не бачив. Ой, вмивається, а що, поїв? Ось так. І лежу, каже. Ох ти ж і красавчик. Ну, вже йди додому, мабуть. Йди додому вже. А, дивіться, кажуть, не, пойм... не, не розуміє. Фенді! Фенді, не йди за ним. Фенді, фу. Все, піш. А, ще там я посижу. <laughs> Почухаюсь. Тебе що там, блохи, не дай Бог. Ага. Ну все, йди. Йди, сірий, бо мені ніколи, мені треба пополивати. Іди, о, подивився. Іди, приходь іще. Приходь, я нагодую. О, дивіться, ну це ж надо. Ой, качається, качається. Ти розумака. Ой, давай приходь мені ще й помагай, бо мені тут кое-що треба повирубувати, <laughs> повикопувати. Сіренький. Ой, умивається, вичісується. Гарний ти котяра. Гарний, ти б такий був домашній, а не оце по вулиці ходив.
Так чи ні? Га? Красавчик. Ну, ось так. І ще так я полежу. Ну, йди вже додому. <laughs> То в мене часу немає, я тебе знімаю. Красавець. Ай, наївся, каже, все. Водичка там є, а мало, треба налить води. Миска нержавіюча стоїть, повипивали чи... То я вчора наливала. Все, пішов. Ну, пока. Давай, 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 давай. Шагай. Ну, зараз на, на, на паркан. Ага. Ось так. Ну, все. Подякував, так називається. Ну, все. Давай, пригай. Стоїть. О, дивіться, куди пішов. Ти акробат? Пішов, пішов. Ох, і котяра. Ну і куди ти пішов? Зараз за тобою прослідкую. Пішов. М? Так швидко? Ага. Ну, там буде пригать чи, чи поверне. Думає. Став, думає. Все, пригнув, пішов. А ти, красавиця, ти що, теж хочеш таке зробити? Акробатка. Фендюш, пішли додому. То будемо купатися. Да, давай, пошли. Ходім додому. Фендюша, пішли додому. Ще з тобою тут буду. Пішли. Пішли, зараз я закопаю е, очистки. Пішли, пішли, пішли. Красуня. Ага, ну йди тепер. Поки справилась з цим чудом сірим, а треба ж поливати. Гаряча вода.
Вони один на одного нападали, сірий шипів, а ця, ну, не лаяла, а тільки так. Хотіла забрати сосиску. Я зараз, ну, я це поливаю точечно, не, все не заливаю, а що тут заливати? Там, де троянди, там, де квіти, воно і розход води менший. Так, опана. Злетіла шланга. Ну, ладно, потім продовжу. Треба, треба поправити. Великий тиск води. Я вже і зменшила, а він все рівно великий. Ну, нічого. Зато швиденько полію. І оце ж я заливаю отак в ямочки. І так я й рятую їх. Думаю, що виживуть. Так, Фенді, чи ні? Кажи, не дала сосиску. Зараз я тебе погодую. Почекай трішки. Пополиваємо. Вікуля малечу годує, а я сірого погодувала. І, ну, Фендюшу десь трішки пізніше, а то вона потім в десять годин вечора починає мене лапою отак, пішли. І е, вухами так, пішли. Ну, така вже хитра. Фендюша, що ти там їси? Кісточку не чіпай. Ось ось. Серпень теж, мабуть, буде без дощів. Що ж там такий пройшов, як воно все й висушило. Ось так і тут. Там у мене запитувала Оля, я говорила про сустави, а вона питає, я говорю, що в мене проблема з венами. От, і, а сустави так у мене нічого. А вени це ж, як колись мені лікарка сказала, а вона десь мого віку, говорить, ну це ж наше, тоді на російській мові, це наше хождення на каблучках. Може і так, бо як же ж, а в мене каблуки були вісім дванадцять сантиметрів. Ну, так тоді всі ходили, і навіть чобітки були на таких каблучках. Я зараз Всі дивуються, молодь, що ми так ходили. Ой, да, ходили. Розуму не було. Якби зараз, мабуть, би, ну, як я дивлюся, моя Віка, ну так, вона, якщо десь там треба, в неї є високі. А так, ну, в машині на високих каблуках дуже не порулюєш, мабуть, не знаю чому, ну, вона не, не одягає. А так, як кудись там десь в неї є. А в мене ж були всі, і туфельки, і босоніжки, і е, чобітки, все на високому. Думаю, як я ходила. Зараз навіть е, в голові не вкладається. Ну так і, і рік уже який мені, да? Що ж ти хочеш, Тоня? Зараз, звичайно, не походиш. Так я трішки й тут полью. У Наталії потріскалась оця пленка, ну, агроволокно. У мене в одному місці. Я чомусь думала, що це ворона пробила. Думаю, орішки вони зараз беруть, ото розбивають, чи мало що там могло бути. От. Потім вона каже: Тоня, ні, це не ворона. Я, каже, руками потрогала, а воно розлазиться. Це от такої температури, що було дуже спекотно. А чого в тебе, каже, не розлазиться? Бо ти ж поливаєш там. А я кажу, ну і камінцями в мене ж закладено тут багато. Ну, це ми й вирішили. В общем, в неї дуже багато потріскалось, і вона шукає альтернативу оцьому. Це була сотка агроволокна. Може, хтось щось знає, яка плівка, закладають сади якось, щоб вона не тріскалась. І чому оце вона в неї потріскалась? Ну, ми тільки вирішили, що це тому, що е, отака спека була, і якщо я свою поливаю, а вона ні, тому вона й потріскалась. Ну, в мене ось в одному місці, ну це ось я направляю сюди водичку, хоча тут водичка була. Ну, я думаю, я, у мене тут ось ось така серебриста санталіна росте з одного боку, з другого. А ось сюди я посаджу і ось сюди зелену. І якраз отут, де оце получилась ямочка, я закрию.
Ну і так я небагато тут. Але щоб воно було волого. Туди я достаю, як уже перці поливаю, бо я прийняла вже туман від теля. Так, тут я залила, а ось у мене ще сантоліна серебриста теж полить. І я буду продовжувати отак поливати. Вечірок хороший. От. Тут я заливала туманом всю е, ету, малину. Оце ось цей ряд, вона якась пізніше, ота давно вже, отам два рядки. Давно рано була і давно вже відійшла. Треба вже повирізати, там нема коли. Все зайнята, бабуся ця тепер зовсім зайнята. Так, я продовжую. Ой, господі. Так, ну я і продовжую розповідати оце ж про вени. Оля там записує, запитує, вибачте, чим ти лікуєшся? Ну, чим ви лікуєтесь, вона так написала. От, бо такі ж проблеми з веною. То я хочу розповісти, чим я. Ну, це не означає, що воно підійде всім, ну мені дуже підійшло. Я не могла ходити, в мене просто, як ото Наталя, навірно, так говорить, ну пеком пекли вени оці, так вона, по-моєму, каже, пеком. Що таке пеком, не знаю, ну так говорять, таке, такий вислів. От. І чим я зараз рятуюсь, я розповім зараз все, дополиваю і покажу, що в мене є в наявності, і розкажу. Квіточки свої пополивала і тепер хочу розповісти, чим я лікую свої вени. Ну, так як і Оля сказала, теж ліки мені вже не допомагають, а працювати треба, і я трішки знімаю оце як печуть вени, жар. Я розвожу яблучний оцет. У мене був домашній, зараз немає, то я купую в А Т Б. Ну, розвожу так десь ну, як вам сказати, сто мілілітрів оцету і п'ятдесят мілілітрів води. Бо якщо не розвести, то дуже можна отримати опік. Думала, як це слово називається. От. І оце ж я салфетку, примочки, жар спадає. Потім у мене раніше був. Мені порекомендувала моя подруга, яка зараз живе в іншій країні вже багато років, уже, мабуть, ой, з якого ж вона року живе там, з дев'яносто першого. От, вона мені говорить: Тоня, є в ветеринарній аптеці тільки не крем, а гель. Називається сила лош-, сила лошаді. Ну, тоді воно на російській мові, тільки це, воно тільки там є. Ну, і мені попалось, я тоді купила, а потім його там не стало. І потім з'явились, але трішки іншої якості, з'явились от такі, ось я вам покажу, крем на гелєвій основі для вен, сила лошаді називається. Ось такий він. Значить, я мазала ним, так як і рекомендовано, три рази, буває, що й чотири за день. Ну, так, працювати можна. Ну, і це не значить, що всім допоможе. Як Наталя говорить, он їй, оце, що ми там їм, останнє їй брали, забула, як воно називається. Каже, не допомагає. Кажу, Наташ, ну ти один-два дня помазала і вже хочеш, щоб допомогло. Давай маж, маж місяць і потім будемо бачити. Є отакий для суставів. Ну, я не бачила і не брала, не знаю, ну, мені воно не потрібно, я оце думаю, треба Наталі порекомендувати, хай вона іще візьме отакий. Потім і цього не стало, отакого. І з'явилось в нас ото магазини «Аврора», телефонує мені син і каже: мама, я тобі прислав там, глянь, ось таке взять тобі. І оце він мені прислав ось таке. Воно було в «Аврорах». Я кажу, звичайно, бери. Він з двох боків мені пофотографував його. І оце чому воно лежить? Вже його срок придатності, та тут його й немає, вже закінчився. Я як пам'ять лишила, він мені об'їхав всі «Аврори» і, по-моєму, двадцять п'ять штук всі забрав. Десь Виходило по п'ять штук в кожній Аврорі. По-моєму, двадцять п'ять, може десь більше було, я вже, ну, багато дуже він. І я тільки в прошлому році закінчила, вже там срок підходив, здається, але я ще м'я-, мазала. От. А потім його теж не стало. Потім з'явилися в А Т Б ось такі. Оце. І ще. Там була е, така поличка, всякі там е, добавки, і оце ж отакий крем там з'явився. Потім і теж не стало. І останній раз ми його вже брали в аптеці. Ну, і це він мені допомагає. Але я, крім цього, я зараз це отак. Це я для Олі якби знімаю. Ну, <laughs> в мене дуже багато підписників, які мого віку, і я думаю, їм теж згодиться. І що я ще? Я взяла еластичний бинт і добре втягувала. От, це теж добре допомагає. А дочечка мені купила отакі гольфи. Я одну показую ось. От, е, купила вона її, їх в секонд-хенді. От, є у мене тонші, ну оце саме така, дивіться, як вона, вона дуже така, бачите, втягує добре. І я так їх бережу, бо от, ота тонша, в мене їх було дві пари, вона теж там взяла. От, вони, уже в мене одна пара порвалася, я вже викинула. Ну, а оці я так, знаєте, оце в мене проблема на лівій нозі, і я тільки одягаю на ліву ногу. Ну, ось так. От. І вона теж уже ось, бачите, рветься. Ось. Ну, то нічого, це можна, може, і заштопати, але я боюсь, що вон, як будеш голочку вводити, що воно далі піде. Тому це теж. Може, вони є і в аптеці, я не знаю, тому що, ну, мені якби не потрібно, бо в мене є поки що. І оце ж так одягаю, намазала, одягаюся, вони добре держать і аж під самі коліна. Ну і так і рятую свої ножки.